Доброго дня! Рада вас вітати на уроці математики. І сьогодні ми з вами познайомимося з такою одиницею вимірювання часу, як місяць, рік. І пригадаємо назви місяців за порядком. Назвіть, будь ласка, числа третього десятка. Молодці! А зараз подивіться, на екрані з'явились повітряні кульки, і вони закрили наші числа. Давайте з вами назвемо числа і приберемо кульки. А зараз разом назвемо числа п'ятого десятка. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ми з вами назвали числа п'ятого десятка. Наступне завдання: нам з вами треба розкласти число на розрядні доданки, на десятки і одиниці. Число 26 – це 2 десятки, 6 одиниць. Число 71 має 7 десятків, 1 одиницю. Число 99 має 9 десятків, 9 одиниць. У кожній парі чисел назви менше число. 4 і 44. Вірно, 4 менше за 44. 94 і 49.
Яке число менше? Вірно, 49. 16 і 100. Звичайно, 16 менше за 100. А зараз давайте обчислимо усно. 10 додати 2. 12. 10 додати 5. 15. 10 додати 9. 19. Давайте пригадаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці! Пригадаємо частини доби. На екрані буде з'являтися малюночок, а вам треба сказати, яка це частина доби. Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч складають одну добу. Це доба. Який сьогодні день тижня? П'ятниця. А який день був учора? Четвер. А який день буде завтра? Субота. Ви розумнички. Подивіться уважно, яка частина доби настає після ночі. Ранок, вірно. Якої частини доби ми обідаємо? День. Пригадай, 7 діб – це один тиждень. 4 тижні складають один місяць, а 3 місяці – це одна пора року.
Місяць – це проміжок часу, протягом якого місяць робить повний оберт навколо Землі та навколо своєї осі. Давайте з вами назвемо пори року. Зима, весна, літо, осінь і знову за осінню приходить зима. І так кожна пора року приходить своєї черги. А зараз ми з вами назвемо місяці зимові. Грудень, січень, лютий. За зимою приходить весна, і давайте назвемо весняні місяці. Березень, квітень, травень. За весною літо. Давайте згадаємо літні місяці. Червень, липень, серпень. А за літом приходить осінь. Назвемо місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. Чотири пори року складають один рік. А давайте порахуємо, скільки у нас місяців. Перший – січень, другий – лютий, третій – березень, четвертий – квітень, п'ятий – травень, шостий – червень, сьомий – липень, восьмий – серпень, дев'ятий – вересень, десятий – жовтень, 11-й – листопад і 12-й – грудень. 12 місяців складають один рік. Рік – це проміжок часу, протягом якого Земля робить повний оберт навколо Сонця. Обійшла Земля одне коло, пройшов один рік.
Рік містить 365 діб та ще 6 годин. Тому домовилися вважати, що 3 роки містять по 365 діб кожний, а четвертий містить 366 діб. Давайте з вами розглянемо, як так трапилось. Кожного року у нас додається додаткові 6 годин. Земля робить перший оберт плюс 6 годин. Другий оберт додаємо ще 6 годин. Третій оберт, третій рік, ще 6 годин. І четвертий рік теж додаємо 6 годин. І становить 24 години. А 24 години – це в нас один додатковий день. Тому четвертий рік містить 366 діб. І його називають високосним. Високосний рік буває один раз на 4 роки. А зараз трошки попрацюємо в зошиті. Приготуйте зошит, ручку і запишіть, будь ласка, в зошит. 12 місяців – це один рік. Один рік – це 365 діб. Поставте відео на паузу, запишіть. Наступне завдання теж письмове. Поставте на паузу відео і виконайте завдання. А тепер давайте перевіримо. Одна година – це 60 хвилин. Один рік – це 12 місяців. 7 днів – це один тиждень. Кожен місяць має певну кількість днів. І дізнатися кількість днів нам допоможуть з вами кулачки. Місяць може тривати 31 день, а може тривати і 30 днів. Зігніть, будь ласка, ручки в кулачки і подивіться, у вас утворилися ямочки і кісточки. Між кісточками у нас з'явилася ямочка. І там, де у нас кісточка, це місяць становить 31 день. А там, де ямочка, той місяць буде 30 днів тривалістю. А один місяць найкоротший 28 днів. Давайте з вами назвемо і подивимося, який місяць скільки днів триває. Січень 31 день. Лютий 28 днів. Березень 31 день. Квітень 30 днів. Травень 31 день. Червень 30 днів. Липень 31 день. Серпень 31 день. Вересень 30 днів. Жовтень 31 день. Листопад 30 днів. І грудень 31 день. Ось так за допомогою кулачків ми можемо дізнатися тривалість кожного місяця. Скільки днів він триває? Сьогодні на уроці ми з вами ознайомилися із такою одиницею вимірювання часу, як місяць і рік. І дізналися, як за допомогою кулачків можна дізнатися, скільки днів триває кожен місяць. А ми на цьому завершуємо. Дякую всім за увагу. До